Всім доброго ранку! Сезон посадка осінь двадцять двадцять п'ять розпочата. Я впевнена в цьому, що дуже цікаво буде подивитися, як закохана в троянди Катерина саде свої саджанці. Тож пропоную вам подивитися і посадити саджанець трояндочки разом зі мною. Розпочнемо?
Ямка має бути п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Можна навіть більше, якщо саджанець сильний або якщо це плетиста роза і ви її плануєте заглибити. Потім я додаю пів відра компосту. Це основа. Він покращує структуру ґрунту, робить його пухким і родючим, а також це природне джерело поживних речовин. Потім зверху я завжди додаю деревний попіл. Одна склянка. Ну, у мене це приблизно лопатка. Він містить калій і кальцій, які зміцнюють пагони та роблять троянду стійкішою до хвороб. Але треба знати міру. Калій, магнезія. Кладу одну столову ложку. З неї ми отримуємо два елементи відразу. Калій для пишного цвітіння, магній для зелені. Магній безпосередньо у фотосинтезі приймає участь. Суперфосфат. Кладу дві столових ложки. Ну, суперфосфат – це бензин для нашого коріння. Саме фосфор допомагає троянді швидке, швидко приживитися і розвивати сильну кореневу систему. Завжди кладу кісткове борошно, але це не обов'язково. За бажанням дві-три столові ложечки. Додаю як повільне, але безпечне джерело фосфору і кальцію. Діє кісткове борошно довго, м'яко, тож особисто я його кладу. Ще я купила мікорізу. Ось так виглядає ця баночка з мірною ложечкою. Це корисні гриби, які поселяються на корінні і допомагають троянді краще засвоювати ті корисні речовини, які ми з вами кладемо у луночку. Кладу одну мірну ложечку. І наступне я кладу завжди, не завжди, по-всякому буває. Зараз перемішуємо ямку. Купила спеціальний біогумус.
Купила два мішечки троянди, саджу і цієї осені, тож використовую біокомпост. Натуральне органічне добриво, в ньому азот, фосфор, калій, кальцій, магній, мікроелементи в легкозасвоюваній формі. Ну і також він насичений корисними мікроорганізмами, які відновлюють ґрунтову мікрофлору. Також кладу на глаз, засипаю всі ті добрива слоєм компосту і завжди використовую ентоцит. Ентоцит від хрущів, від тріпсів, від кліщів, від тих шкідників, які зимують зазвичай у землі. Тому що ми знаємо, скільки шкоди молодому саджанцю, молодому корінню може наробити хрущ. Потім я присипаю це все рідною, рідною земелькою. У мене це чорнозем, такий щільненький слой роблю, щоб закрити, щоб ні в якому випадку троянда не контактувала, коріннячка троянди не контактувала з добривом. І врешті-решт садимо чотири брунечки зверху, і коріння має приблизно бути таким, як і пагони. Тоді це вірно. Розправляю коріннячко, розправляю і насипаю шар чистої земельки. Тут треба його так намагатись утрамбовувати, щоб не було
І таким чином наша трояндочка з любов'ю посаджена.
пустот.
Останній штрих. Поливаємо водичкою. Водичка, як правило, семилітрове відерце у мене. Цього достатньо. Ось так. Ось так я саджу свої троянди. Дуже цікаво, щоб ви поділилися в своїх коментарях, як робите це ви. Так, я розумію, дуже клопітно садити одну трояндочку, як ви бачите, а я посадила таких троянд чимало, але повірте мені, це того варте. Мій канал, на якому ви можете переглянути про мої троянди. У Фейсбуці дуже часто я роблю свої публікації, показую своїх красунь. Тому підтвердження, мої троянди першого року чудово виглядають, пишно цвітуть і радують. Всього доброго, закохана в троянди Катерина. До наступної зустрічі. Всім добра і миру. До побачення.